Доброго дня, і нині я вам буду показувати ігру Asfalt 8. Камера гірше знімає, ніж насправді є. Так, що то є? 20, окей. Ігра натискаємо. Хочу вам сказати, щоб ви писали в коментарях назви ігор, які б ви хотіли побачити в наступному відео. Ну, от. Мені другу базу треба. Йой, 44 мегабайти. Ну, почекаємо тих 44 мегабайти, щоб воно трохи заспокоїлось. 10 із 44. Підписуйтеся, ставте лайки, як завжди. Я вам то говорю. В коментарях пишіть назви ігор, які б ви хотіли побачити в наступному відео. Ну, у мене вже коментували, але лише дві гри. Так що, ну, коментувати, щоб зняти. Чомусь дуже довго грузить, зазвичай швидше. Давайте зіграємо круги. Зараз назад.
І чого назад?
Покраска, нові авто. Покраска. Якась нормальна. А, тут купляти. Ні, нам. А ні, чекайте, сипу. Синя. О. Хай буде синя. Синя. Тюнінг. Набор авто. Подивимося, які є авто в цій ігрі. Ой.
Нащо ти брав гру?
Авто, вот. 10 машин. Ну, то таке.
Ото таке можна сходити. Ще раз підтягнеш волосся, я тобі приб'ю.
Начать гонку давайте. Де загрузка? <clears throat> Поки що. Ну, то Asfalt 8, воно так має йти, то дуже сильна гра, бо ми зараз будемо їздити в Токіо. Дуже кльова відеокарта, хочу сказати.
Ай! Чекайте. Мені якось треба настройки взяти. Настройки управління. Того. Ай, ёлки, не то. Настройки, управління. О, так вже краще.
Вертай.
А, то гальма.
Вы здесь гуляете? Мы здесь мерзнем! Нам очень холодно! Тогда вам лучше пойти домой. Дом очень далеко, и пока мы туда дойдем, может быть, мы замерзнем. Замерзнете? Может, дедуля и бабуля разрешат вам пожить у нас? Привет, бабуля! Привет, дедуля! А можно вы теперь я вас немного поживу? У нас в доме всегда рады гостям. Мы как раз собирались уезжать. Пойду еще пирожков принесу.
Ах ти. І добре, що зробити. Я нагадую ще раз, що камера погано знімає. Оце так польот.
Я поговорю с ним. Вот увидишь, они исправятся.
Йолки, хочуть. Не знаю, чи я першого того обжену. Ай!
Дядя Шмык, а можно я к снегурке немножко пойду поживу? Спасибо, дядя Шмык.
Підписуйтесь, ставте лайки. І в коментарях пишіть назви ігор, які б ви хотіли побачити в наступному відео. Нітро. Йолки. Я аж останній. Ну, я думаю, це все через те, що я з управлінням там рішав довго. Ну, я був там один з перших був один раз, як ви бачили. Ну, але вже потім ні. <clears throat> Опа, я п'ятий. Ай! Я шостий. Зараз пережену. Самий веселий. Далі. Ну, кльова заставка під час загрузки, хочу вам сказати.
Еще один домик, в котором они могут остаться, если лень идти домой.
Що там таке?
Что случилось? Почему?
Ну, наступна гонка в Ісландії, як ви бачите. Там 30 потрібно вже.
Я же должна зимовать.
Так. Назад. Ігра.
Те ж саме.
Ой. Де тут магазин, не знаю. А во. Вот, тут далі є якась. Ну от, це 2500, мені ще чуть я буду мати. От, як ви бачите, які тут є машини. <clears throat> Ford F 150, то теж кльова. Так. Ну, кльові машини.
Ну і кльово вони все ж таки коштують. Оця файна. Хотів вам її показати. Скільки в неї Ні, максимальна скорость в неї <clears throat> трохи поганенька. О, 250. Ого, а це. Оця вже дуже кльова. Ця краще по швидкості. Далі, далі. 300 тисяч. Ого, я цю можу купити. Давайте. Нове авто. Так, подивимося ще далі на когось. Ого, оця файна була. Ай, файно, а тут швидкість так все далі. Таке собі. О, вже одні. О, Audi RS4. То теж дуже кльова машина. Бачимо по швидкості, що кльово. О, Ferrari. BMW. Теж така собі. Вот, деякі. Тут є багато класних машин. Ну, принаймні більшість. Я би зараз її оцю купив би. О, тут що за машина? Lamborghini. Якась. Ну, де тут і останнє? Ух ти! Ото класно. Ой, зараз. То будильник. Lamborghini Gallardo якийсь. Ferrari. Ну, тут дуже багато машин, як бачите. Дуже багато і дуже багато класних машин. О, от, да, оця кльова. Ну все, давайте закінчувати наше відео. Підписуйтеся, в коментарях ставте, пишіть назви ігор, які ви хотіли побачити в наступних відео. Ну і на всіх відео ставте лайки. Пока.